Без них як без лікарів. Іноді взагалі не потрібні, а іноді неможливо обійтися. Нотаріуси, саме вони сьогодні відзначають своє професійне свято. На державному рівні в Україні започаткували його в лютому дві тисячі десятого. Відтоді святкують щороку другого вересня. Ну, власне, більше про фах нотаріуса, а також про найпопулярніші послуги запитаємо у приватного нотаріуса Марії Голяченко. Доброго ранку,
Доброго дня.
Доброго, доброго
пані Марія.
Доброго ранку.
ранку, пані Марія. Дякуємо, що завітали, зі святом вас і ваших колег заразом.
Дякую.
Власне, коли люди чують про нотаріуса, так, можливо, навіть хтось там не досить часто має справи з цією людиною, а ось як Настя зазначила, дійсно для когось вони ну, необхідні як лікарі. Хто найчастіше є, скажімо так, клієнтами нотаріусів, і якщо загалом розказати про роботу, в чому вона ж полягає?
Ну, перш за все, так само вітаю всіх колег і всіх, хто безпосередньо пов'язаний з нотаріатом. Бажаю наснаги в роботі, бажання працювати. Більш за все, частіше звертаються до нотаріуса люди, які займаються підприємницькою діяльністю, якусь щось купують, продають, здають в оренду. Дуже часто звертаються нотаріуси за посвідченням довіреності для представлення інтересів в суді. Тому що зараз, на жаль, а може і не на жаль, збільшилась кількість позовів до суду, тому що всі вважають, що їх права порушені, і вони звертаються за захистом своїх прав.
Ну, власне, якщо говорити про те, що необхідно нотаріусу, насамперед це юридична освіта, але ж на цьому не завершується спосіб.
Так, звичайно. Так, щоб стати нотаріусом, треба мати юридичну, вищу юридичну освіту, пройти, пропрацювати у нотаріуса приватного або державного помічником або консультантом три роки, а потім скласти іспит.
Угу.
Чому так, такі вимоги ставлять, ставлять держава високі? Тому що нотаріус повинен бути професійним. Тобто це людина, яка майже знає відповіді на всі питання. Це цивільне право, ну, кримінальне ми не знаємо, тому що ми з цим не працюємо, але цивільне право ми в ньому обізнані, ну, я вважаю, найбільше, тому що ми кожен день з цьому, з цим працюємо.
Ви вже зазначили два таких поняття, як державний нотаріус і приватний. В чому різниця, в чому схожість?
Різниця тільки в тому, що державний нотаріат утримується державою.
Ага, тобто це єдина відмінність.
Так, так.
Але раніше в Україні, я так розумію, приватного нотаріату не було.
До прийняття закону, який був прийнятий другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, чому ми і святкуємо дев'ятого, другого вересня, було тільки державний нотаріат.
Угу. Угу.
Вони займалися оформленням спадщини, договорів, довіреностей, приватних не було. З першого січня дев'яносто четвертого року було дозволено реєструватися приватним нотаріусом. Це покращило, на мій погляд, життя всього українського народу, тому що зменшило навантаження на державних нотаріусів, дозволило мати вибір, тобто, що є суттєвим.
і е, ну, розвинуло цю галузь так, як ми її маємо на сьогодні.
Ось після того, дійсно, як почали створюватися там приватні нотаріальні, скажімо так, фірми, чи якісь просто нотаріуси відкривали свої офіси.
Ні, тільки приватний нотаріус, не фірми.
Ось ем, дуже часто можна було дійсно і на вулицях побачити нотаріус, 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 нотаріус. Е, Але була така тенденція, що люди більше довіряли все ж таки державним нотаріусам, вважали, ось, значить, тут можуть трішки нас чи обманути, чи сказати не так. Зараз спостерігається така тенденція, чи навпаки люди вже більше довіряють приватним?
Ну, раніше в нас було більше людей, які жили при Радянському Союзі. Звичайно, вони довіряли тільки державним нотаріусам. Зараз молодь, вона більш прогресивна. Я вважаю, що ми рівні, тобто ми зобов'язані надавати якісні нотаріальні послуги чесно, безкорисно і так далі. Чому приватний нотаріус, на мій погляд, більш відповідальніший? Тому що це його репутація, це його честь і достоинство.
Угу.
Якщо він е, щось зробив не так, ви ж розумієте, що це дуже стає швидко відомо усім, і колегам, і громадянам, і всім іншим. Тому е, нотаріус намагається відстоювати свою честь, виконуючи свої функції так, як це передбачено законами.
Власне, пане Марію, якщо звернутися до тих послуг, які надає нотаріус, мені здається, що одна із найпопулярніших, можливо, це там складання заповіту, завірення його, а також дарування. Якщо зараз зайти в мережу інтернет, то в новинах просто випливає дуже-дуже багато інформації з приводу того, що відбулися якісь зміни. Врешті вони відбулися чи не відбулися, і звідки цей ажіотаж?
Чесно, мені невідомо, звідки цей ажіотаж, хто е, автор цих статей, але відверто і чесно можу сказати, наскільки я обізнана на сьогоднішній день, що це неправдива інформація.
Угу.
Це ми переживали в дві тисячі тринадцятому році, коли держава запровадила спеціальну експертну оцінку. Це була окрема фірма, там їх декілька було, які тільки, тільки вони мали право робити експертні оцінки для посвідчення угод.
Угу.
На сьогоднішній день, ну, я не бачила нормативного акту, який вніс би зміни або який би запровадив новий порядок оцінки. Тобто на сьогоднішній день я вважаю, що це фейк. Хто його робить, не знаю.
Ось Настя вже згадала за такі досить популярні питання, з якими звертаються до нотаріуса, які б ще ви могли виокремити?
Засвідчення копій, оформлення спадщини – це на сьогоднішній день зараз дуже актуальне питання.
Угу.
І я би хотіла радити громадянам після шести місяців все ж таки оформлювати спадщину, тому що закон не зобов'язує спадкоємця прийти і отримати свідоцтво. Але, на жаль, зараз дуже часто ми бачимо такі випадки, коли людина не оформлює два-три роки, і потім з цією квартирою щось відбувається.
Угу.
Тобто необхідно мати правовстановлюючий документ на квартиру, щоб ти міг підтвердити свої права, тому що нечисті на руку люди можуть цим скористатися, виготовити підробний документ і казати, що вони хазяєва цієї квартири.
Угу.
Тобто оце моє таке суттєве побажання.
Угу.
Потім складати заповіти можна, не, в ус... не, не потрібно складати заповіти в усіх випадках. Є окремі випадки, коли ти хочеш, наприклад, в тебе два спадкоємці, дочка і син, ти хочеш одному заповідати землю, іншому квартиру, тоді да, є необхідність, щоб вони потім між собою не сварилися і в них були нормальні стосунки.
Угу.
Якщо ж все хочеться в рівних частках, то складати заповіт не потрібно.
Угу.
Угу.
Що стосується договорів дарування. Так само є, окрім договірів дарування, є ще спадкові договори, є договори довічного утримання, купівлі-продажу. Тобто люди не повинні себе обмежувати. Вони повинні прийти і проконсультуватися у нотаріуса, які в нього є можливості переоформлення цієї нерухомості. Тому що іноді люди просто не знають, що є інші якісь види договорів і, ну, приймають неправильне рішення іноді.
Угу. Як щодо шлюбного договору, шлюбної угоди, як часто українці зважуються, можливо так сказати, на такий крок?
Ну, шлюбний договір не розповсюджена нотаріальна дія, але коли у людей, які вступають в шлюб, але, або які вже перебувають в шлюбі, і в них суттєва кількість нерухомого і рухомого майна, вони все ж таки е, намагаються це майно розділити між собою.
Угу.
Тобто визначити, що одна квартира там дружині, інша чоловіку і так далі. Тобто це прогресивний договір, на мій погляд, і він досить цікавий. Він дає подружжю можливість врегулювати свої відносини майнові без сварок і чвар.
Угу.
Ну, а з приводу тенденцій, можливо, там було раніше менше, зараз стало більше. Можете якось врегулювати цей момент?
Я тільки можу казати по своїм об'ємам, архіву.
Ну так, власне, зі свого досвіду.
Ні, не збільшилось, на жаль.
Угу.
Угу. І ви вже згадали за шахрайства. Е, чи можна казати, що є, як не крути, все-таки теж нотаріуси, які якимось чином теж хочуть нажитися на, на, скажімо, на якійсь угоді або ще чомусь, і наскільки м, складно підробити якісь там чи документи, тут махінації в цій сфері присутні?
Ну, на жаль, це дуже болюче питання, тому що дійсно кількість нотаріусів, особливо в Києві, збільшилась суттєво.
Угу.
Донецьк, Донецька область, місто Донецьк, Луганськ, Луганська область, Крим. До нас приїхала дуже велика чисельність нотаріусів, які були змушені переїхати.
Угу.
Звичайно, коли вони приїхали до Києва, їм потрібно ну, тут закріпитися і так далі. Що це, до чого це призвело? До того, що нас кількість нотаріусів в Києві та в інших містах збільшилась.
В нас дуже маленький відсоток нотаріусів, які йдуть на це. Тому що я не знаю, чим вони керуються.
Угу.
Нам дуже прикро, що в наших, в нашому колі нотаріусів є такі люди.
Угу.
Ми б хотіли, щоб їх не було. Тому що все ж таки нотаріат – це достойна професія, яка має розвиватися, а не поплюжити весь нотаріат, як це робиться зараз в СМІ. Ми б дуже хотіли, щоб оці всі репортажі, статті перевірялися.
Угу.
Тому що сказати, що людина щось зробила без перевірки, це дуже легко. А потім його відстояти і доказати, що він був правий, важко. Тому ми надіємося, що Міністерство юстиції скоро віддасть всі повноваження нотаріальній палаті, яка буде визначати, хто порушив, хто не порушив, кого позбавити, кого не позбавити.
Угу.
Тому що, чесно кажучи, ми всі знаємо цих нотаріусів поіменно, і їх прізвища дуже часто ми читаємо і бачимо на екранах телебачення.
Угу. Угу. Ну що ж, ми дякуємо вам за розмову. Ще
Дякуємо вам.
Дякую вам.
раз вітаємо вас зі святом. Я ж нагадаю, що разом з приватним нотаріусом Марією Голяченко говорили про особливості професії та найпопулярніші нотаріальні послуги.
Дякую.